Іван – військовослужбовець, живе у селі Слобода-Селець Станишівської громади. Чоловік розповів, що 20 вересня 2023 року поблизу свого дому біля річки Тетерів знайшов пораненого птаха.
Гуляв по річці, ну тут біля річці собаку вигулював, і зустрів, пташка на стежці сиділа. Зловив її, бо вона в руки далася легко. І це, прийшовши додому на світло, бо це вже вечором було, побачили, що кільце на ній. Посадили в клітку, побачили, що крило зломане, все. Почали там вже в інтернеті вичитувати, що де як, і знайшли її, що вона прилетіла з Хельсінки до нас.
Також на кільці птаха Іван побачив напис, що це сокіл боривітер звичайний. Про свою знахідку Іван розповів другу Василю Бегасу, доценту факультету ветеринарної медицини Поліського національного університету.
Ми надали йому ветеринарну допомогу. Обробка рани була. Було ушкоджене праве крило, він не міг нормально літати, тому довелося його лишити тут у господаря. Птах сам себе ушкоджує, так, тому що він у неволі все-таки. І рана вже, в принципі, була загоїлася, але в якийсь момент він почав себе далі роздзьобувати. Ми визначили, що кістки були цілі, так, тобто були ушкоджені, в принципі, м'які тканини. Тому сподівалися, що все загоїться, і ми таким чином зможемо його відпустити в природу, щоб він продовжив там свій шлях.
Василь Бегас надіслав запит до Гельсінського університету і 12 січня 2024 року отримав офіційну відповідь. У ній, зокрема, йдеться, що сокіл – молода самка, яку випустили на волю.
Нам прислали офіційний лист, де було вказано всі дані про цього птаха, так, тобто коли його було окільцьовано і всі інші параметри, де це було зроблено. І таким чином ми побачили, що він подолав 1402 кілометри. Птах пролетів 74 доби.
Василь Бегас каже, що Україна є природнім середовищем для соколів. Ці хижі птахи, за його словами, не завдають шкоди довкіллю, тому що живляться переважно гризунами.
Є ми Суспільне Житомир, програма новин.
Пташку годують лише м'ясом, каже Василь Бегас. Їй до вподоби курятина.
Так, я ще тільки
Самка сокола зараз перебуває у клітці по сусідству з фазанами, яких Іван вирощує і випускає на волю.
Ми сподіваємося, що до весни крило загоїться, так, і в природі настануть кращі умови, щоб птах міг в природі харчуватися і продовжити свій шлях.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.
така от бірюза, як ось.